Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! Бажаю всім наснаги, терпіння і витримки. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я і допоможе перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко та рубрика «Питання-відповіді». Продовжую надавати відповіді на питання, пов'язані з перетином кордону. Питання підписника, спонсора каналу. Чи випускають зараз через кордон студентів іноземних вузів? Якщо так, то при яких умовах та за якого переліку документів? Перед тим, як надати відповідь на дане питання, хочу, як то кажуть, нагадати, як все було. Адже це питання турбувало і турбує багатьох чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які проходять навчання у іноземних вузах. Спочатку за кордон планували випускати тих студентів, хто навчався за кордоном ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І фактично спочатку так і було. За рішенням вищого військового керівництва студентам, які навчалися за кордоном до двадцять четвертого лютого, дозволяли виїжджати за межі України для продовження навчання. Зокрема, звертаю увагу на те, що четвертого квітня двадцять другого року Прикордонна служба України на своїй сторінці опублікувала роз'яснення. Саме зараз ви їх бачите на свої, на своїх екранах. В роз'ясненні вказувалося, що перетнути державний кордон на виїзд з України можуть громадяни України, які виїхали до інших держав на постійне місце проживання, що відповідно документально підтверджено українськими дипустановами, та здобувачі фахової передвищої та вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за кордоном за денною або дуальною формами здобуття освіти, студенти, слухачі. Прикордонники цю норму виконували, забезпечуючи пропуск студентів. Але, як зазначив в публічному просторі речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, за останні місяці почались масові підробки документів, які нібито підтверджують навчання чоловіків за кордоном.
Статистика прикордонників показує, що лише за липень-серпень двадцять другого року на кордоні було виявлено близько шістсот чоловіків, які показали підроблені документи про навчання у закордонних навчальних закладах. Через це вище військове керівництво фактично ухвалило рішення з чотирнадцятого вересня скасувати можливість пропуску цій категорії громадян. Отже, як я вам неодноразово говорила, питання перетину державного кордону в першу чергу в нас визначається правилами перетинання державного кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого січня дев'яносто п'ятого року номер п'ятдесят сім. На зараз, відповідно правил перетину державного кордону, громадянами України чоловіки, студенти іноземних навчальних закладів не входять у перелік винятків, яким дозволено перетин кордону. Отже, наразі студенти іноземних вищих навчальних закладів не зможуть виїхати за кордон, аж поки це не буде дозволено відповідним нормативним актом. Нагадую, що окремого нормативного акту, який би регулював питання перетину державного кордону саме студентами іноземних вищих навчальних закладів, на зараз немає. До правил перетинання державного кордону громадянами України також відповідні зміни поки не внесені. Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, мені важливі ваші думки. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!